Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути супершкарпетковим. І справа не тільки в тому, що перші готові роботи у цьому році, ну, одні з перших готових робіт – це шкарпетки, а в тому, що багато хто з дівчат, хто таким чи іншим чином організовує спільне в'язання, беруть собі за основу саме шкарпетки або шкарпеткову пряжу, тому що, по-перше, в Інстаграм пані Люба продовжує традицію минулого року, але в цьому році вона влаштувала шкарпеткове комбо. Це залежно від того, як будуть м, обиратись або стопа, або мисок, або п'ята, або початок роботи, будуть формуватися кожного місяця різні завдання на вив'язування шкарпеток. Минулого року під керівництвом пані Люби ми формували шкарпетковий календар. Я десь заблукала у лютому місяці. Це мій особистий такий трикутник, схожий на бермудський. Цього року я буду намагатись якось оминути це провалля двадцять четвертого лютого. Саме тому хочу прийняти участь у шкарпетковому комбо. До того ж я зрозуміла, що не оминути мені Scrappy Socks, тому що у пані Люби січень місяць це шкарпетки пані Скрудж із залишків, а у мене залишків із великого шкарпеткового адвенту, і з маленького шкарпеткового адвенту. І хоча я половину шкарпеткового великого адвенту роздала дівчатам, но я ж сформувала сама собі завдання м, сузір'я близнюків. Тобто кожного місяця у мене повинно бути одне сузір'я, одне комбо.
Крім того, я ж зібралася подорожувати за допомогою пряжі різних артикулів, різних фірм, тому я вирішила збирати шкарпеткову валізу, яку організували дівчата, Світлана, здається, з Одеси, організувала в Телеграм, а підтримали її багато дівчат, тому я й кажу, що дівчата. Тобто валізу мені треба теж збирати, але там завдання з поясненнями та інструкціями, тому я сподіваюсь там вивчити щось новеньке. До того ж там передбачені розіграші призів. А хочеться ж отримати якесь матеріальне заохочення, бо у шкарпетковому комбо у пані Люби не передбачені призи. У шкарпетковому сузір'ї я сама буду надавати дівчатам призи за саму найкра... за саме найкраще сузір'я. А на додаток до всього цього харківські петлі влаштовують шкарпеткову олімпіаду. Ну, оскільки для мене основний олімпійський принцип – це не перемога, а участь, ну я не можу, не можу не прийняти участі. І перше завдання січня – це класичні шкарпетки. А мені здається, що твід – це сама головна класика, тому і дизайн буде класичний, і пряжа класична, але у мене тут шестинитка і твіду мені не вистачить на пару, тому я шестинитку додала. І це регія, коли ще сама Німеччина виготовляла регію. Тому що я помітила, якщо інша країна, то якість не гарантована, а якщо Німеччина, то якість сто відсотків. Отже, крім того, що у мене в січні вже є дві пари, перша краса з краси, друга одночасно і краса з краси, і файна пряжа в діло, чи файний подарунок в діло. Це Маруся не спільне в'язання організувала, а такий челендж. Хештег застосовуйте до своїх звітів, і буде видно, хто якої краси нав'язав зі шкарпеткової пряжі. Це не обов'язково мають бути шкарпетки, але ж і шкарпетки також в'яжуться зі шкарпеткової пряжі. Тобто, отут два хештега по челенджу в мене вже готові. Три спільних в'язання, які влаштували, влаштував хтось інший. Це сузір'я, шкарпеткове сузір'я близнюків, яке влаштувала я сама собі. Тому що я не впевнена, що всі дівчата кинуться вив'язувати шкарпетки, хоча Іринка вже вив'язала.
А ще я знаю, що і Надійка влаштувала шкарпетковий челендж «Шкарпеткова родина», коли з однакових наборів пряжі п'ять дівчат вив'язують шкарпетки, а потім порівнюють їх між собою. Поки що перша, перший етап, перша шкарпеткова родина ще в процесі. Я слідкую за дівчатами, але ж існує вирогідність, що колись і до мене шкарпеткова родина доїде. І якщо вона доїде у цьому році, то це буде ще одна пара шкарпеток. До того ж я зустрічала, що ще є спільні в'язання, присвячені шкарпеткам. Я точно знаю, що у дівчат був шкарпетковий сплеск в минулому році. Не знаю, будуть вони продовжувати в цьому чи ні. Ще не зустрічала звітів. Також минулого року я зустрічала звіти дівчат зі шкарпеткового челенджу, який організувала Христина. На жаль, я не пам'ятаю, мав назву цей шкарпетковий челендж якусь окрему чи, може, під якийсь, якимось хештегом, але я бачила, що дівчатка вже продовжують в'язати і в цьому році. Я бачила це на каналі у Світланки «Давай пов'яжемо». Здається, вона приймала точно у минулому році, здається, вже в'яже і в цьому. Тому, як ви бачите, шкарпеток буде багато. І це тільки ті, які хтось демонструє, рахує або готує якісь майстер-класи. Тому що я знаю, що багатьом, як і мені, легше вив'язати шкарпетки, ніж про них розповідати, а ще складніше робити якийсь опис чи майстер-клас. Тому шкарпеток точно буде багато, але я ж не гадала, що їх так багато збереться в січні місяці. Якби я заздалегідь розуміла про наміри дівчат і про завдання, то я б, мабуть, можливо, ці вив'язала інакше, тому що я б могла з цієї пряжі вив'язати класичні шкарпетки і завдання харківських петель було б в мене вже закрите. І якби я знала, то я б могла у шкарпетковому комбо взяти не новий моточок пряжі ручного фарбування, а набратися з залишків, і в мене вже було б закрите шкарпеткове комбо. Завдання шкарпеткової валізи я не могла передбачити, але ж, як я потім дізналася, Світлана оголошувала завдання ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. І якби я не поспішала, я б могла розпочати по її, з її використанням її технік своє сузір'я.
Тобто я сама собі зробила більше роботи, але тепер я зрозуміла, скільки мене очікує завдань по шкарпеткам, то тепер я не буду бігти попереду ні батька, ні дядька. Буду чекати завдання. І у шаленому тижні стартів у мене буде три <laughs> шкарпеткових старти. По шкарпетковому комбо, по шкарпетковій валізі і по шкарпетковій олімпіаді. А якщо мені вдасться ще поєднати з, зі своїм шкарпетковим сузір'ям, то це буде взагалі бінго. Тому що я ж таки хочу скласти шкарпеткове бінго. І стосуватися воно буде ні технік, ні візерунків, не складу пряжі, а саме країн, в яких ця пряжа виготовлена. Я хочу подорожувати. І якщо ми складаємо шкарпеткову валізу, то я в своєму бінго буду просто відмічати, що з завданням січня шкарпеткової валізи я збираюся... Куди я там збираюся? Норд. Це чия пряжа? Фірма Тодропс. Але ж залежно від сировини, вони іноді пишуть, що тут, не знаю, пишуть Норвегія чи ні, бо пря... фірма з Норвегії, але іноді пишуть, що Перу, ну, коли сто відсотків альпака. Ну, я таке зустрічала. І саме тому у шкарпетковому бінго будуть країни, де виготовляли цю пряжу. Не де фірма зареєстрована, а де виготовляли пряжу. Тому що ось у мене і це регія, і це регія. Але це регія виготовлена у Німеччині, а це регія виготовлена у Румунії. Нічого не видно. Видно. У Румунії для Німеччини. Ось. Тому, коли я буду вив'язувати із регії, я буду подорожувати і Німеччиною, і Румунією. А коли я буду вив'язувати з пряжі ручного фарбування, то я буду вважати, що це Україна, тому що фарбували наші дівчата. Мені не важливо, де вони брали основу для фарбування. Розмальовували наші українські рученята дбайливі та майстерні. Тому оце пара в мене буде і Німеччина, тому що це регія молочна, і Україна, тому що це Тоня фарбувала у нас.
Тому в січні я, не, не покидаючи Україну, вже побувала у Німеччині і в Румунії. Єдине, в чому у мене буде невизначеність, це в залишках пряжі зі шкарпеткових адвент-календарів, ось маленький, і оце ж біло-червона з великого, тому що я не знаю країни виробника, але я гадаю, що мені вистачить і відомих моточків з етикетками, щоб виконати до кінця року своє шкарпеткове бінго. Тому що країни можуть повторюватись. От я збираюсь знову вирушати в Німеччину, а я ж там вже була. Тому, бачите, в Німеччину я щось багато стала навідуватися. До того ж, ось треба збиратися у Норвегію, а у шкарпетковому комбо, не знаю, оце точно знаю, що Артісан, бо у мене така є. Тому подивлюсь, що там у Турції. А це, мабуть, ручне фарбування, але я не знаю, це наші дівчата фарбували чи ні. Не впевнена, що в цьому місяці дістанусь Великої Британії, оце чорна ниточка, мені здається, звідтіля, але я буду відмічати по факту, по фінішу, по готових шкарпетках. Ну, щоб не поспішати, а то, може, не доїду. Виїду, а доїхати не, не встигну у цьому місяці. Доїду у наступному. Я знаю, що дівчата складають бінго по сезонах, а я не хочу кожного сезону, тому що в мене пункти в моєму бінго такі, що розтягнуті на цілий рік. Тому додатковим бінго в мене буде саме шкарпеткове. І нову пряжу спробую, і нові країни відвідаю. А поки що мені треба заповнити ж табличку мого шкарпеткового бінго. Розпочати три нових шкарпеткових процеси і відмітити вже перші відвідані країни. Табличка поки що виглядає таким чином. Я внесла в табличку назви тих країн, зі шкарпетковою пряжею, з яких я тим чи іншим чином знайома, або я в'язала з пряжі, виробленої в цих країнах, або ще тільки тримала в руках моточки пряжі з цих країн. Але у мене є впевненість, що я зможу вив'язати хоча б одну пару з такої пряжі.
На бінго п'ять на п'ять у мене країн не вистачило, тому я внесла назви п'ятнадцяти країн, і шістнадцята клітиночка, вона особлива, вона має назву Колумб, і це саме клітинка для пряжі з країн, з якими я ще не знайома, які я для себе ще як Колумб не відкрила. Не обов'язково це повинна бути Америка, але дійсно мені б хотілося познайомитися з пряжею, виробленою в Сполучених Штатах Америки. Ось я собі написала такі маячки мрії. Це шкарпеткова пряжа з Нової Зеландії, Сполучені Штати Америки та Еквадор. Це ті країни, за які я впевнена, що вони виробляють шкарпеткову пряжу. Ще у мене є такі відомості про Болгарію, але я також чула, що там не дуже якісна пряжа, тому я не записувала собі Болгарію як таку мрію. Але б якщо мені не вистачало однієї країни для того, щоб заповнити бінго п'ять на п'ять, то я б додала і Болгарію. Ще я впевнена, що є шкарпеткова пряжа, вироблена в Швейцарії, але фірма Ленг себе не дуже чемно поводить, тому я її теж поки що не беру до уваги. Нещодавно мені на очі потрапив пост в Інстаграм української нашої майстрині, яка тимчасово мешкає в Португалії, і колись у неї був магазин пряжі, але зараз він, зрозуміло чому, на паузі. Але вона там пообіцяла розповідати про артикули пряжі, з якими вона познайомилася на ярмарку у Португалії. І я сподіваюся, що там знайдеться якась шкарпеткова пряжа. І у мене буде нагода додати хоча б у список бажань і Португалію. Але поки що у мене три претенденти на цю клітиночку. І внести якусь країну з цих трьох я зможу тільки тоді, коли в мене буде закреслена чи якась вертикаль, чи горизонталь, чи може діагональ, тому що я ще не впевнена, як саме будуть розміщені країни, тому що це я писала, які згадувала, ті й записувала. Але тепер я хочу рандомним чином викинути ці номерки з першого по шістнадцятий, ну, щоб була якась інтрига, щоб я в перший же місяць не закрила першу ж горизонталь, тому що в мене вже вив'язана пара, яку я віднесла до України.
Сюди будуть потрапляти всі шкарпетки, які вив'язані з використанням шкарпеткової пряжі секціонного забарвлення, яку фарбували наші українські дівчата-майстрині. І я вирішила себе трошки обмежити. Незважаючи на те, що тут у мене використані ниточки з двох країн, оця кольорова – це Україна, а ця молочна – це Німеччина, я кожного разу буду мати право обрати якусь одну країну. Тому що я так подумала, що я ж можу схитрувати, в одній парі вив'язати майже вісім країн смужечками одразу. І що ж це буде за бінго, яке я виконаю у перший же місяць. Тому трохи ускладнюю собі завдання. І кожну клітинку я буду не просто відмічати, я буду розміщувати тут фотографію цієї пари. А оскільки пара одна, то вона буде тільки в одній клітинці. Це буде Україна, а це буде Румунія. Незважаючи на те, що це фірма Регія, Німеччина. Але, як я казала, я буду орієнтуватись на країну, в якій вироблялася саме ця пряжа, навіть якщо вона тільки фарбувалася. От як в Україні, то це буде остання країна, яка випускала цю пряжу для того, щоб ми вив'язували шкарпетки. Тому у мене вже готова Україна і Румунія. В роботі у мене Німеччина, тому що на цей раз я беру Регію, яка виготовлена саме в Німеччині, тому що виготовлена вона ще в минулому сторіччі. Бачите, які старі етикетки, це стокова пряжа, але це для мене можливість, саме завдяки тому, що є в мене можливість отак от на Фейсбуці знайти якісь одинокі моточки з різних країн, я маю таку можливість сформувати таке бінго, тому що не кожну пряжу в нас є можливість придбати в наших українських магазинах. А от ті підприємці, які займаються стоковою пряжею, привозять її з Європи, там можна потрапити на поодинокі моточки з різних країн. Саме так я мала нагоду познайомитись з пряжею Норо з Японії. Але, вирушаючи в подорож зі шкарпетковою пряжею, треба бути уважними, тому що мені здавалося, що я збиралась до Норвегії. У мене в роботі пряжа Норд фірми з Норвегії, але, як я і попереджала, треба бути уважною, тому що Виробник зазвичай залишає за собою право написати країну виробника. І ось я вирушала в Норвегію, а опинилася в Перу. Тому треба бути уважною, тому що, купуючи квиток в ту саму країну, можна опинитися в різних куточках земної кулі, тому що, знов вирушаючи в Норвегію, на цей раз ви можете опинитися, де різкість не хоче. Ось. Ви можете опинитися у Китаї. Бачите, які маршрути. І якщо в тому, що пряжу Drops можна зустріти у Перу, це ще якось логічно, тому що там же ж у нас альпака мешкає. Тож, що роблять вікінги у Китаї, мені не зовсім зрозуміло. Але, можливо, вони там полюють на яків. Але в мене ще є надія на пряжу від Sandnes Garn, що вона буде представляти Норвегію у цьому моєму шкарпетковому бінго. Тому, бачите, фірми однієї країни вирішили випускати свою пряжу таким чином, щоб у них була можливість зайняти три клітинки в моєму бінго. І Норвегія, і Китай, і ще й Перу. Ну, тому що я не впевнена, що я зможу дістатися до Малабріго Сокс, тому те, що в мене є Drops Nord з Перу, дуже доречно. Але буває навпаки, коли дві країни фірм виготовлення пряжі, ось німецька Кремке, а ще й, не знаю, наскільки вірно буду вимовляти, Шепжес від Нідерландів, навпаки, вирішила дві країни виготовляти свою пряжу саме в Індії.
Хоча для мене це можливість записати в табличку саме Індію, тому що, мені здається, там настільки спекотно, що не до шкарпеткової пряжі власного виробництва. А ось дві фірми там розмістили своє виробництво. Хоча, мені здається, розмістити своє виробництво в Україні було б доречно і німецькій, і нідерландській, і норвежській фірмі. Те, це таке моє побажання для європейських виробників пряжі. Ну, якщо Регія виготовляє в Румунії, ну мені це ще зрозуміло, тому що єдиний простір Євросоюзу. А от чого фірми поїхали в Індію та Китай, треба буде дослідити це питання. А поки що я хочу розмістити країни з цієї таблиці рандомним чином, щоб, ну, мати якусь інтригу. Як вони складуться у лінії по горизонталі та вертикалі. Звернемось за допомогою до рандомайзеру. Єдине, я не пам'ятаю, чи є можливість, щоб у нас цифри чи числа не повторювались. Здається, нема. чотирнадцять, опять чотирнадцять, ні, шістнадцять, шість, дев'ять, поки що не повторюється, десять, два, чотирнадцять повторилося, знов чотирнадцять, сім, п'ять, десять, вісім. Ну, це мені так довго гратися. Тобто я пограюсь, поки в мене будуть обрані всі клітиночки, і потім я до вас повернусь вже з новим бінго. Ось таким чином розмістилися тепер країни в моєму шкарпетковому бінго дві тисячі двадцять п'ятого року. І тепер мені потрібно якимось гарним чином оформити цю табличку, щоб на протязі року у мене була можливість замість назв країн розміщати фотографії готових робіт, шкарпеток і дивитись, як формуються стовпчики або стрічечки у цьому шкарпетковому бінго. І таким чином, коли в мене сформується перша або стрічка, або стовпчик, я зможу для клітинки Колумб придбати пряжу з якоїсь нової країни, і це відкриє мені шлях до супербінго, коли в мене будуть Закриті фотографіями готових робіт всі клітинки мого шкарпеткового бінго. А перші підсумки ми зможемо вже підвести наприкінці січня, тому що дві готові пари в мене вже є, але в мене ж три процеси вже в роботі. Тому ми обов'язково зустрінемося у підведенні підсумків шкарпеткового бінго кожного місяця. Тому бережіть себе. До зустрічі!